Чого скриплять ламелі в ліжку через рік користування? Таке питання нам задали. Ламелі не можуть скрипіти в ліжку, якщо тут іде нормальне кріплення. Зазвичай воно так у всіх іде, тобто пластиковий ламелетримач, ось цей чорненький, ви його бачите, і в нього вставлена дерев'яна ламель. По факту дерево об пластик не скрипить. Скрипіти може починати каркас, якщо, наприклад, у вас рамка не металева, а дерев'яна, і вона лягає на дерев'яні бруски, то дерево об дерево може скрипіти, це перше. І може скрипіти механізм, тому що, наприклад, металева стружка з механізму попала в сам газліфт, і коли ви його піднімаєте, опускаєте, або коли навіть в опущеному стані отак на ліжко сідаєте, встаєте, оця, оця частинка може скрипіти. Нормальна ламель, якщо вона не прибита гвоздями до каркаса, вона скрипіти не буде. Тому, щоб такого не було, обирайте якісні ліжка, звертайте увагу на саму якість, товщину ламелі і на ламелетримач. Оце два, два таких головних фактори. Ну і, звичайно, відстань. Враховуйте, що відстань, ну, хоча б чотири сантиметри має бути між ламелями. Якщо менше, це ще краще. Якщо вже більше шість-десять сантиметрів, то це вже забагато. Щоб не паритись, каталог ліжок на сайті SOLOHA є, шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А і в шапці профілю телефон для зв'язку.